Майже половина респондентів бачить у присутності українських товарів на польському ринку загрозу вітчизняним виробникам. Купувати продукцію українських виробників у Польщі готові сорок один відсоток поляків. Рік тому таких було п'ятдесят вісім відсотків. Автори дослідження стверджують, інтерес до товарів з України знизився, і це стосується кожної категорії покупок. У дві тисячі двадцять другому році українськими харчовими продуктами цікавилися більше, ніж половина респондентів, сьогодні лише тридцять відсотків. Кожен третій поляк вважає, що розвиток українських брендів на внутрішньому ринку необхідно підтримувати, тоді як рік тому цей показник становив понад п'ятдесят відсотків. Дослідження наочно показує, що торішній ентузіазм з приводу присутності української продукції на полицях польських магазинів суттєво послабився. Поляки стали менш відкритими до української пропозиції, вони стали більше побоюватися конкуренції з боку української продукції та бачать загрозу польським виробникам. Поляки вже не так охоче купують українську продукцію. Це може бути результатом загальної невизначеної економічної ситуації, з якою поляки борються вже рік. Дослідження проводилося у жовтні цього року на репрезентативній виборці із тисячі дорослих поляків.